Тобто той час, коли велика риба їсть маленьку, пройшов, і почався час, коли швидка риба їсть велику. Я розумію, що деякі з наших слухачів, глядачів, ну, можуть бути, в них може стати питання, чи в B2B продажі взагалі можна бути швидким, але можна, і не треба бути надшвидким, треба просто бути швидшим за інших. І все. Це перше. І друге, ну, ми всі живемо в Україні, більшість з нас, і навіть якщо ні, то все одно більшість нашого бізнесу поки що орієнтується на Україну. Тож для того, щоб виживати в реаліях українського ринку саме в продажах, треба кардинально збільшити кількість спроб. Тобто там, де ви раніше робили 20 дзвінків, тепер треба робити 40, для того, щоб досягати точно такого ж видатного результату. Більше спроб має зберегти вашу конверсію. Інакше, якщо не змінити такий підхід, то вас просто з'їдять конкуренти, які готові це робити.